Вже цілий рік в місті Жовті Води працює центр надання безоплатної вторинної правової допомоги. Раз на місяць в місті ведуть виїзний прийом спеціалісти Криворізького центру правової допомоги. За цей рік сюди звернулось більше сотні людей. З якими проблемами найчастіше звертаються жовтоводці та чи отримують вони реальну допомогу? На один з прийомів центру завітала і наша знімальна група. З яким питанням ви зверталися сьогодні до центру?
Я звертався, що не дали субсидії на 16-й рік, тому що написали на мою сім'ю доходи 50 тисяч, а ті доходи були липові.
А хто написав?
Криворозький молокозавод номер 1. Ну, після розборки в мене імеються документи, ніяких в мене доходів не було і немає. Після того, <clears throat> коли не дали субсидії, я знову дав заяву в февралі місяці. Зараз уже июль місяць, субсидій як не було, так і немає.
І ви звернулись до центру. Чи допомогли вам сьогодні тут?
<clears throat> Ну, объяснили, куди звертатися і проче, проче. Спочатку нужно письменно взяти відповідь із управління соцзахисту, на якому основанні не дали субсидії. Ну, а потім буде 1 сентября центр і звернуся сюди.
Міністерство юстиції – це взагалі Міністерство справедливості, тому що юстиція у перекладі – це справедливість. І для того, щоб наблизити справедливість ближче до населення, для того, щоб людям надавати безоплатну правову допомогу адресніше, виникла необхідність забезпечити виконання норм закону України про безоплатну правову допомогу. Взагалі закон прийнятий в 2011 році, і тільки з 2013 року розпочалось надання вторинної правової допомоги у кримінальних справах, і з 1 липня 2015 року розпочалася робота щодо забезпечення надання вторинної правової допомоги безоплатної у цивільних та адміністративних справах. Жовті Води віднесені до юрисдикції місцевого центру, він працює з 1 липня 2015 року. Так, і Жовті Води – це перше місце, в якому ми почали робити виїзні прийоми. У Жовтих Водах ми працюємо з жовтня, щомісяця, у третій вівторок ми приїжджаємо проводити прийоми громадян. Один раз ми не приїхали, це було у січні, це була така заметіль 19 січня, що ми просто не змогли виїхати з міста з нашого, але знайшлись люди тут, які були, це і начальник управління юстиції, і адвокат, які провели прийом тут, і ми забезпечили скайп-зв'язок з Кривим Рогом. Тому.
Яку допомогу ви надаєте і яким категоріям населення?
Так, наш центр працює для того, щоб забезпечити рівний доступ до правосуддя. Що це означає? Ті люди, у яких немає коштів і які прописані у статті 14 Закону України про безоплатну правову допомогу, мають змогу отримати послуги адвоката за рахунок державного бюджету України. Це мова йде про малозабезпечених громадян, про інвалідів, про учасників бойових дій, про людей з особливими заслугами перед батьківщиною, про матерів героїнь, про жінок, які народили і виховали п'ятеро і більше дітей, і інші категорії, які прописані у законі. Але перш за все, і найрозповсюдженіші категорії – це малозабезпечені громадяни, це інваліди, це учасники бойових дій.
Не кожен може дозволити собі платити за послуги адвоката. Таку можливість людям надає центр за рахунок держави. Відстоювати права людей в суді, складати документи тощо. Які справи допомагають вирішувати? Про це далі.
Взагалі, безоплатна правова допомога може бути первинна та вторинна. От первинна – це роз'яснення, консультації, допомога у складанні документів непроцесуального характеру, допомога у доступі до вторинної. Що таке непроцесуального характеру? Це звернення, заяви, скарги. Якщо людині потрібна вже вторинна правова допомога, це саме захист, представництво інтересів в суді та складання процесуальних документів, тобто позовних заяв, тих документів, які розглядаються судом.
Отже, будь-яких і кримінального характеру, і некримінального.
Місцеві центри забезпечують допомогу громадянам у цивільних та адміністративних справах або захист постраждалих у кримінальних справах. Допомогою особам, які є звинувачуваними у кримінальних злочинах, призначенням адвокатів у такому випадку займається регіональний центр з надання вторинної правової допомоги, який розташований у Дніпропетровську. Гаряча телефонна лінія 0800 213 103.
А скажіть, будь ласка, з якими справами найчастіше звертаються до вас жовтоводці?
Не можна відрізнити жовтоводців від мешканців інших міст. Це, звісно, і захист прав дітей, це питання, які піднімають внутрішньо переміщені особи, це питання, які соціального захисту учасників бойових дій, це питання виділення земельних ділянок, це питання відшкодування за комунальні послуги, люди не згодні з нарахуваннями тощо.
Річна статистика говорить про те, що жовтоводці виявились найактивнішими відвідувачами Центру правової допомоги.
На перший прийом от у жовтні звернулося 18 осіб. Далі було 20, 22, далі вже я збилася з... Ну, це приблизно в середньому 15 осіб за прийом звертається до нас соціально незахищених.
громадян.
А скільком ви вже допомогли реально?
Так, приблизно за весь час звернулося до нашого центру 150 жовтоводців, і у 20 випадках їм було призначено адвоката за рахунок держави. Адвокатами в судовому порядку вже вирішені такі справи, як призначення аліментів неповнолітньому на період його навчання або оскарження дії працівників поліції. Було визнано у судовому порядку людину безвісті зниклою, і це дозволило брату оформити далі нерухоме майно на себе. Дуже цікаві випадки були, коли захищали права інвалідів. Наприклад, такий випадок, коли інвалід через 26 років змів захистити свої права після того, як він потрапив в дорожньо-транспортну пригоду у швидкісному трамваї Кривого Рогу. Через 26 років завдяки роботі адвоката йому було відшкодовано 11 тисяч гривень. Інший випадок, коли інваліда незаконно звільнили з роботи. Завдяки втручанню адвоката і порушенню справи в суді інваліда поновили на роботі, виплатили йому середню заробітну плату за час, який минув з моменту незаконного звільнення, і виплатили моральну шкоду 1000 гривень.
В центрі безоплатної правової допомоги працюють також з переселенцями та військовослужбовцями, з якими проблемами приходять ці категорії населення.
Учасники бойових дій, перш за все, цікавлять питання їх соціальних виплат. Це перш за все пільги, пільги на проїзд, особливо в громадському транспорті. Кожен учасник бойових дій має право на безоплатний проїзд, і незалежно від того, скільки пільгових місць в автобусі, в маршрутному таксі. І це таке питання розповсюджене, і захищаємо його в суді. Сьогодні завдяки співпраці з Данською радою у справах біженців та Жовтоводським міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді було організовано прийом для внутрішньо переміщених осіб. Люди зверталися зі своїми наболілими питаннями щодо реєстрації, щодо соціальних виплат і отримували правову консультацію.
Гарна новина! Незабаром в нашому місті з'явиться постійно діюче бюро правової допомоги.
Міністерство юстиції і подальшому проводить реформи, і вже з 1 вересня 2016 року у місті Жовті Води розпочне свою роботу Жовтоводське бюро правової допомоги. Будуть тут на місці люди, які прийматимуть людей, консультуватимуть, прийматимуть документи для призначення адвокатів, забезпечуватимуть доступ до вторинної правової допомоги. Відтепер місцеві центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги матимуть відповідні повноваження. І для того, щоб зареєструвати громадське формування, потрібно звертатись і в місцеві центри також. Це буде зручно для людей, особливо якщо з 2017 року планується, що ця ж функція буде передана і Бюро правової допомоги.
Що ж, до вересня залишилось зовсім небагато часу, тому виїзні прийоми криворіжці проводити вже не будуть. Проте звертатись за консультацією все-таки можна через мережу інтернет.
У нас забезпечено скайп-зв'язок, і якщо людині зручно, вона може за скайпом зв'язатися з нашим центром і отримати правову консультацію у будь-який зручний для неї час. Для жовтоводців це можна звернутися в центральну бібліотеку, вулиця Козацької Слави, 8, там щопонеділка з 1 до 15 години дня ми проводимо скайп-конференції. Будь ласка, звертайтесь, запрошуємо вас, будемо раді надати всю необхідну допомогу.